Привіт, друзі, підписники, гості каналу. Давненько не знімав відео, не виходить. То нема часу, то та й особо бажання нема. Зараз трохи розстроївся. Думав, що буде все нормально насчет меду соняшника. Поїхав, тільки що подивився на поля, оці, що коло мене. Там вже майже оцвів. Є ще поле трохи далі. Пізнішого на пару, десь на недільку, мабуть. Ну, до нього я не проїхав, тому що там болото було, калюжа. Сподіваюся, що то поле донесу з нього. Ну, пчоли мало, пчола просіла. Крайні рамки взагалі не обсижують, деякі вулики є. Ну, багато таких вуликів, що крайні рамки взагалі на них бджол немає. Сім'ї, ну, 16-17 рамок, ну, отак десь. Ну, якісь повніші, ну, крайні рамки не обсижують. Вощинки пооттягували по дві, по три рамки. Але слабо, слабо. Залято тільки там, де більше пчоли. Ну, маловато, звісно. Меду буде, не знаю. Як воно, звісно, ще буде, ну мало буде, дуже мало буде. Мені кажеться, ще хуже, ніж прошлий рік. Що прошлий рік було соняшник далі. Погода була жарка, ну цей год ще жарча. Я думаю, що це причина сильна жара, 37 в тіні. 2 неділі була засуха, але був дощ позавчора. 2 дня йшов дощик. Але ці 2 неділі соняшник випарило жара, і тому і немає меду нормально. Так, льот хороший, ну, не дуже. Звісно, мене тут ще сімей таких нормальних мало. В основному рої отводки. Я ж продав 16 сімей, і там ще по дві, по три сім'ї кому по весні. То якби особо надіжд і немає великих. Ну, було пчоли багато, звісно. Пчола просіла і плюс соняшник. Ну, воно все до кучі. Ну, тут мені подобається оце, що оці от водочки мої хороші получилися. Правда, два рази в роєве состояние заходили, маточники одривав, але тут може бути медок. Тут гарненько заливають і Льот хороший в них. Тут вже, виходить, у ППУшному два корпуси заляли. Добре заляли. І тут вже тут перемішку десь вощина, десь сушка. Тут вже последню вощину дотягують, і то вже заляли, в принципі, медом. Ну тут не знаю, може, вже і печатний. А що в корпусі, ще не бачив. Ще як соняшника, ну, ще не цвів, я дивився до нього, то корпус 300 був сухий. Тепер не заглядав. Ну, ці мої ройки тут. Так собі вони, в принципі, по розвитку. Були, звісно, нюанси. То отрутнівіли, то ще щось якісь там. То матку міняв, то три роя в один скинув. Бо матки чи з обльота не вернулися, чи що. Ну, в общем, були такі нюанси. Зробив, зараз я покажу. Зробив такі два магазини вчора. Думав, що занесуть їх медком, ну поки що це теж ройок. Ну, тут ще крайні рамки, вони ще добре не заливають, там пчоли мало. Ну, поставив їм тут 5 рамок вощини, не знаю. Можу показати, вони ще там. Ну, тут заливають, тут ще не дуже. Ну, побачу, може, вони й підуть ще працювати. А це ройок. Тут на 10 рамок ройок, 7 рамок вони вощини оттягнули. Ну, тут зараз магазин. Тоже так вони його позаливали, зараз трохи я спробую показати. Деякі вощини ще тільки строять. Вон тут вони строяться, я у перемішку поставив, щоб лучше тягнули. Ну тут не отстроєно. Закрию, щоб не повисало. Ну, ще кришку. Це взагалі корпус був, вже мав його вибраковувати, але не було куди заселити роя, і я йому так тимчасове зробив дно. Кришка така. Корпус був. Ну, то цього теж корпусу зробив дно. Ну, кришка від цього вулика. Якось так. Тоже ройок. Ну, всі вони, в принципі, сім'ї. Не дуже так, щоб цей год шикарно заливали, як обично, всі рамки. Тільки де більше, ну, гніздо від стінки. Наприклад, зараз покажу на цьому вулику. Якщо сім'я тут, то вони тут хорошо заливають, а в цю сторону вже рамки плохо обсижені. Ну, побачимо. Ну, я вже наперед знаю, що не дуже буде добре. Ну, я особо не надіявся на соняшник. Жара така, звісно. Ну, все ж таки, надіжди були. Якби такі Ну, всі ми надіємося, в общем, на одне, а виходить друге. Так що цей год можна назвати теж не ахті. Так, ну, в общем, таке, друзі, відео. Пишіть в коментарях, що там у кого, як. Як цей от. Ну, з акації трохи взяв медку. Продаю в розницю по 250 гривень літра. В групі викладаю. Нормально продається. Багатенько продав. Кому треба, кстати, можете писати. Може, в кого нема меду, може, хто хоче. Зможу продати. Так, ну, в общем, так, друзья. Все, всім пока. Ой, трохи розстроївся, в общем. Ну нічого, якось буде. Все, всім пока.